Потримати в руках справжню зброю та спробувати влучити в ціль. Так сьогодні розпочався урок захисту України у юнаків Полонської та Понінківської громад. З дотриманням усіх правил безпеки та під пильним наглядом військових учні одинадцятих класів вчилися техніки стрільби. Про проведення навчальних вправ розповідає головний спеціаліст відділу освіти Марина Гапонюк.
У нас є такий предмет в школах захист України, він вивчається, тобто це обов'язковий предмет. І в межах навчальної програми передбачено організація навчально-польових занять або зборів, воно так називається, навчально-польових занять в дужках зборів. І от саме зміст цих польових занять передбачає, зокрема, початкову вправу зі стрільби. Цей предмет вивчається окремо хлопчиками, окремо дівчатками. То там трошечки програма відрізняється. То дівчатка у нас впродовж трьох днів, вчора, сьогодні і завтра, проходять заняття з медико-санітарної підготовки на базі сільських амбулаторій, це сільські школи, і на базі нашої міської лікарні. Це всі школи перших, третіх ступенів, тобто там, де є одинадцяті класи, п'ять міських шкіл, перша, друга, третя, четверта, сьома. І сільські – це сьома, ну, по суті, Новоселиця, Кустівці, Березна і Лабунь, дев'ять шкіл.
Першими враженнями про перебування на полігоні поділився і учень Понінківської школи Дмитро. Зізнається, зброю в руках тримав вперше.
На стрільбах був я перший раз, мені дуже сподобалося. Здійснив шість, одинадцять пострілів, з них шість попадань. В цілому можу сказати, що дуже цікавий досвід і от в кого не спитаю, всім подобається і надзвичайно корисно буде як для мене, так і для усіх інших.